Один факт хочу з нього просто почати. З призначенням Герасимова, який продовжує очолювати Генштаб армії Російської Федерації, але тепер він є керівником також так званої спеціальної військової операції. Термін ІПСО. Ви знаєте, що таке ІПСО? Так от, термін ІПСО заграв тепер новими фарбами. Тобто людина зараз, от її нововведення, це абсолютна інформаційна кампанія проти України, і яка також спрямована на поглиблене промивання мізків і самим громадянам Російської Федерації. Що відбувається? Залітають на територію позицій Збройних сил України ракети, випущені там з якихось там пристроїв, так? І ці ракети начинені такими папірцями, де написана інформація про те, хто має здатися, хто що має робити, не робити. Тобто це такий якийсь прийом Другої світової, чи Першої світової, чи якихось таких середньовічних воєн, коли тобі на ракеті залітають якісь папірці, аркуші паперу, якісь агітки, які ти маєш читати, і оце вони там розкидані всі на певних участках фронту. Ви це взагалі можете уявити? Оце відбувається. Другий рівень цієї ІПСО, він набагато цікавіший, набагато масштабніший, тому що фактично відбувається реінкарнація, наприклад, уряду Азірова, уряду втікачів, так, і злочинців, корупціонерів, і також реінкарнація, о Боже, хто б міг подумати, Януковича. Про це трошки далі, але чому все це відбувається? Давайте з самого початку. СВО – це, виявляється, припинення війни. Це таке сказав Путін, відвідуючи напередодні Санкт-Петербург з нагоди, значить, припинення блокади під час Другої світової війни. Давайте послухаємо цей уривок, а потім розкажу вам про плани Шойгу і Герасимова на Януковича.
Все, что мы делаем сегодня, в том числе и специальная военная операция, это, как я уже многократно говорил, попытка прекратить эту войну. Вот в чем смысл нашей операции. И защитить людей, наших людей, которые там на этих территориях проживают. Это наши исторические территории, как я уже говорил, после развала Советского Союза. Сейчас не буду давать оценок, здесь не место и не время, но, во всяком случае, Россия примирилась с этим событием, но несмотря на то, что это наши исторические территории российские, но мы примирились исторически с этим. Но, тем не менее, мы не могли не отреагировать на то, что там начало происходить после переворота государственного, когда начали, по сути, истреблять людей, которые проживают на этих территориях только за то, что они считают себя связанными с русской культурой, с русским языком.
А тепер давайте по поличках розкладати. От після подібних уривків, які ви чуєте десь на телеграм-каналах, наприклад, так, от де я взяв цей уривок, ну, звісно, от з телеграм-канала «Смотри». Складається враження, що Путін або один з його двійників не говорить нічого нового. Тобто це стандартний набір наративів, до яких ми всі звикли. Але розумієте, що сама композиція цих наративів, як вони викладені, в яку логіку зараз, вона змінилася. І вона змінилася з появою якраз Герасимова і його цього задуму про нове ІПСО. Так от, що конкретно змінилося? Ви помітили, що Путін особливо наголосив знову про державний переворот 2014 року. Це ж все не просто так робиться. З ким, з якими іменами пов'язуються ці всі події 2014 року? Звісно, це натяк на Януковича. На Януковича, якого спецслужби Російської Федерації тоді вивезли в Ростов, він там довго сидів і так далі і тому подібне. Ось, тепер з'явився ж ще фактор Медведчука, ви ж не забувайте. Так, людина, зрадник, яку вдалося обміняти на 120 чи 100, 105, я вже зараз не пам'ятаю, більше сотні українських героїв-азовців. Так, він виконав свою місію, і наші спецслужби сказали про те, що вони здійснювали цей обмін, оскільки Медведчук вже їм нічого цікавого розповісти не може. Тобто було ухвалено якесь от таке подібне рішення. Так, тепер Медведчук продовжує працювати якраз в тому напрямку, в тому треку, який для нього був відведений навіть тоді, коли він перебував в Україні і розвивав свої оці от пропагандистські телевізійні канали. Ось, тепер Путін розповідає про те, що ми виправляємо помилки 2014 року, і тому так звана спеціальна військова операція – це операція, яка спрямована на припинення війни. Ну, тобто ви конструкцію зрозуміли? Конструкцію зрозуміли? Ось, в цій же конструкції закладається нова теза для, ну, це ж для вати місцевої, про те, що спеціальна військова операція має бути завершена лише успішно. І, до речі, сьогодні був дивний пост Медведєва. Він дуже уважно слідкує за тим, що відбувається в Давосі. Міжнародний економічний форум, ви знаєте, там відбувається зараз. До речі, це теж тема сьогоднішня, але то пізніше, на кінець я її залишив. От, але просто зараз коментар Медведєва про що? Про те, що він обурився, що дуже багато світових лідерів приділяють дуже багато уваги темі, що Росія в цьому конфлікті не може перемогти. І от Медведєв каже, що країни, які володіють таким ядерним потенціалом, як Російська Федерація, вони не програють. І вони мусять перемагати. Тому що якщо вони програють в якійсь от такій от війні, то тоді вмикається ядерна зброя там. Ну, знову таке от брязкання. Але ще до ядерної зброї, значить, ще, ну, це виглядає більше як просто Такі злі, злі заяви. Звісно, що поки що ніяких намірів натискати якісь червоні кнопочки в Кремля немає. Але от довести спеціальну військову операцію до логічного завершення, тобто, ну, з точки зору Кремля, до перемоги, це означає автоматично оголосити ще додаткові хвилі мобілізації. І от вони якраз і говорять про те, що російська армія Російської Федерації має бути збільшена до 1,5 мільйона осіб. Це заявив Шойгу на одному з останніх засідань військового комітету. Ось, будь ласка, маємо уривок.
Уважаемые коллеги, президентом Российской Федерации принято решение по увеличению численности вооруженных сил до 1,5 миллионов военнослужащих, гарантированно обеспечить военную безопасность государства, защитить новые субъекты и критически важные объекты Российской Федерации возможно только за счет усиления ключевых структур компонентов вооруженных сил.
От, а тепер про цих, які все ті же на манежі. Азаров, Янукович, Захарченко, Клименко, кого ви ще хочете назвати, згадати, а тепер Медведчук ще. Ось, будь ласка, значить, ці втікачі тепер можуть опинитися в так званому фейковому кабінеті міністрів Герасимова. Герасимов придумав, що колишні українські політики, такі як Янукович, могли б керувати на території Російської Федерації абсолютно нормальним таким українським урядом. Що це, в принципі, може означати? Ну, тут, мені здається, варіантів може бути тільки два. По-перше, перед тим, як до варіантів перейдемо, по-перше, вся ця історія з невизнанням Януковичем того, що його позбавили статусу президента України, вся ця історія з якимось там державним переворотом, а тепер там пригніченим народом Донбасу і так далі, тому подібне, вона зараз починає виринати. Чому? Тому що потрібно пояснювати росіянам, для чого взагалі там помирають російські солдати десь біля Бахмута або Соледара. Виявляється, і тепер от версія, виявляється, вони помирають для того, щоб легітимний український уряд на чолі, там, я не знаю, з Януковичем, може, з Медведчуком, я не знаю з ким, міг повернутися на своє, ще раз отак зроблю, законне місце у Києві, в урядовий квартал, я не знаю, там, на Банкову, щоб вони могли повернутися. Ось, це така міфологема, міф, так? От він зараз, цей міф, це новий, от він зараз взрощується. Про те, що спеціальна військова операція може бути спрямована на те, щоб повернути законний український уряд на своє законне місце. Уявляєте? Ну, Масштаб шизи оцієї, уявляєте? Ось. І другий варіант, ну він менш ймовірний, мені перший просто подобається, це як я розказав. А другий варіант – це просто черговий дерибан грошей, спрямованих на оці інформаційно-пропагандистські спеціальні операції, ІПСО. Так? От це просто звичайно може бути дерибан. При тому, що про звичайний дерибан пише навіть Гіркін Стрілков у своєму телеграм-каналі. Він пише про те, ну, він розкритикував взагалі цю ідею, він наголошує, що з Медведчуком Кремль уже ж награвся один раз, нічого ж не вийшло, так? Вливалося дуже багато, я не знаю, рублів, доларів в того Медведчука для того, щоб він розхитував ситуацію всередині країни, змінював громадську думку, ну і потім радив Путіну, коли вторгатися в Україну, коли не вторгатися. Ось. І оці от поради, до речі, це одна з версій, чому Путін зважився на масштабну таку агресію 24 лютого, якраз пов'язана з тим, що Медведчук неправильно інформував Путіна. Ну, тобто абсолютно помилилися в тому, що думають українці, хто такі українці, і що це взагалі за країна, яка пережила абсолютне перетворення своє, там, ідейне, з 2014 року по 2022 рік, так, це точно. Ось і все. І президент виявився там не слабким, там, не втік нікуди і так далі, і тому подібне. Ось так, Стрілков критикує цю ідею, він не вірить в цей фейковий Кабмін і особливо не вірить в Медведчука, який тепер сидить і пише статті, пропонуючи Україні відверто здатися на поталу, значить, цього північного сусіда ведмедя цього. От. Тому це, що стосується альтернативного флангу, значить, терористів і пропагандистів, який існує. Яника, до речі, взяли під арешт напередодні за злочини проти євромайданівців. Я нагадаю, що в 2014 році, ну, звісно, заочно, звісно, це заочно його арештували. Він же ж перебуває в Російській Федерації, все правильно. От, але заочний вирок отакий він вчора отримав, це вже ще чергова справа. Тоді 70, там по справі такі цифри: 79 загиблих на Майдані і 800 поранених. Отак оце написано в цих, значить, томах, і по цій справі він арештований. Тому така певна така реакція, якщо хочете, то воно збіглося в часі чи не збіглося, але така певна відповідь є.